Друзі, усім привіт! Ось такий, як вчора в нас був вечір, його і потрібно було знімати. <laughs> Зараз розповім. Я вам показувала, у нас поставили головну ялинку на площі, і вчора, це була, вчора була неділя. Місто у нас не освітлюється. І десь в шістнадцять нуль нуль вже так темно. І я кажу: Владік, а цікаво, а вже гірлянди там на ялинки вмикають чи ні? Знаєш, от коли така темрява, як ялинка буде от з гірляндами, які сяють, як вона буде, да? Так цікаво подивитися. Він каже: тю, так пішли подивимось. Кажу, пішли. Одягаємося, оділися. Я кажу, я сумку не хочу брати, в магазині нічого такого не потрібно, ми ж до ялинки і назад. Він каже, добре. А в мене ще телефон на зарядці лежав. І думаю, ну, Катя зараз дзвонити не буде. Я знаю, ну, вона повідомляє, коли у них графік відключення електрики, і тому і зв'язку немає. Тому я знаю точно, що поки ми прийдемо, від Каті нічого не буде. А так, нічого страшного. Прийду, відповім. Ну, просто не хочеться телефон туди-сюди смикати. Думаю, хай вдома лежить. Йдемо. А трішки, знаєте, так легко оділися, тому що якось ти не можеш звикнути. То плюс одинадцять, то мінус три. Ялинка не сяє, ми замерзли. Він каже, пішли погріємось. Ну, пішли. В магазин Комфі. Позаглядаємо. Заходимо, кажу, ну що будемо заглядати? Яка тобі різниця? Нагріємось та підемо. З умним виглядом те подивилися, те, нас запитали, чим допомогти. Ми сказали, дякую, поки не потрібно, там походили, походили. Бачу, там, бачила, якісь каструльки були, знижка була така, начебто непогана. Ладі каже, тобі надо, кажу, ну, щоб було, то можна. А якщо так, що треба мені, не треба. Ну ладно, і ще щось, і ще щось. Потім планшети стали дивитися. Він каже, хоч такий планшет? Кажу, і що мені з ним робити? Ну, по... кажу, ноутбук є, комп'ютер є, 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 телефон є, ну. І так, ні, це ні, це, ну, каже, оце подивимось, ну так, для розвитку, вже нагрілися, нагрі... нагрілися. А мені так стало нудно ходити по магазину. І вже він щось то дивиться, там якийсь телефон бере, там клацає. Я стою вже, знаєте, така, Хочу додому. Він потім каже, ну що, пішли. А у мене якось так вийшло, знаєте, ну, неочікувано навіть для мене. І я так стою і кажу, так що, ми нічого мені купувати не будемо? І ще така інтонація. <laughs> Там консультант стояв, каже, він, ха, а що вам? Що, чим я можу вам допомогти? Кажу, нічим, ми гроші не брали, ми погрітися прийшли. А хто це? Це каже, чого? Ну, людям треба правду казати. Він каже, ти зі своєю правдою, каже, кому ти що скажеш? Ну, то посміялася. <clears throat> Все, виходимо з магазину, йдемо в сільпо. Я кажу, а холодно йдемо, і знаєте, замерзла я, що, що цуценятко, ну якось ми так легко оділися. Я кажу, давай, щоб е, пройдемо через сільпо, то бачиш, скільки метрів тепло буде. Він каже, давай. Заходимо ж в сільпо. Він каже, а в сільпо нам нічого не треба. Кажу, а в тебе гроші є? Він каже, ні. Кажу, бачиш, як класно ходити, кажу, без грошей. Ой, так, <laughs> насміялися. Сьогодні буде відкриття ялинки. Сьогодні понеділок. Ну, це ви побачите вівторок вранці це відео, тому якось так. І ще, що я вчора купила? Я вам не показала товари для дому. <laughs> Ось така свічка. Будемо її палити, цікаво. Ну, я вам показувала, я вже купувала таку, тільки кругла, і вона вище була. Мені дуже сподобалась. І вона на дотик така класна. І підставку для неї не потрібно. Ну, це тільки зняти оцю бумажку. І все. Ось така свічка. Ну, кому цікаво, ось такий виробник. Ну, це таке. І купила дощечку собі для кухні. Значить, триста з чимось гривень коштує ця дощечка. В мене є, в мене їх багато було. В мене були дорогі, в мене були дешеві. Що дешеві, що ті, що дорого коштують. Всім їм одна шана. За виключенням того, що дешеві, вони ще якось такий запах мають. Але чим мені ця сподобалася? Тим, що не їздить, отут тут такі штуки йдуть. Зараз ми вже з вами розпечатаємо. О, все. Ой, вона така класна на дотик. А, бумажечка.
Ось така дощечка. О, це вони резинові оці штуки. І ти, коли покладеш на стіл, воно не буде їздити, мабуть. Тут іще щось таке, не знаю, чи видно вам чи ні, ребристе наполовину. І тут якась лінійка ще йде. Не знаю, як вам показати. Ну, дивіться далі мій канал, підписуйтесь, хто вперше, і будете знати, що тут за дошка така. А з цієї сторони просто така гладенька, ну, приємна на дотик, не важка і не легка, якраз норм. Тому ось такі у мене покупочки для дому. Так, сьогодні відкриття ялинки. З Владіком домовилися, що коли він буде йти вже додому, справитися зі своїми справами, а це вже буде пізно, ну, пізно, темно, не пізно, а темно, то зустрічаємося бі- біля ялинки, засніму ялинку. І ось ялинка новорічна в темряві. У-у-у, як це буде класно. Ну, класно, класно. Було би класно, якби не було так сумно. Але що ти зробиш? Оце стою і навіть не знаю, що робити, тому що зараз у нас дев'ять двадцять по графіку, ну, я так розумію, по графіку, бо немає повітряної тривоги, все тихо. Добре, немає електрики, виключили і взяла вже в руки, дівчата. Оцю штуку я купувала, хотіла спробувати е, столешники помити ось. Потім згадала ж свято. На свято нічого робити <laughs> нельзя. І думаю, що робити. Бо це на чотири години мінімум світла не буде. Електрики. <laughs> Ну да, і якщо треба буде змивати, потрібна тепла вода, в холодній, в холодній не хочеться. Коротше, прибирання відміняється, свято починається. А я вирішила, зараз я буду робити салат. Не знаю, що воно буде. Це експеримент, це щоб нічого не пропадало. Так, майонез, це зрозуміло. Е, в мене залишився такий сирочок один плавлений, я його купувала ще за одинадцять гривень. Ціна тижня була в сільпо. Термін, він вже так давно в мене лежить. Потім, коли я ходила товари з Європи, мені казали, такий класний салатний тунець. Добре, окей. І оці яйця, вони з п'ятниці відварені в холодильнику. Ну, зараз щось придумаємо.
Дощечку тільки що вам показувала, я ще її не мила, тому на неї не буду працювати, але хотіла її подвинути так. Я її поклала і хотіла подвинути так, то вона не дуже йорзається, класно. Так, зараз буду вилкою це перемінати, не хочу нічого сьогодні мити, вода холодна, тому якось зараз так і сирочок, і це, і все. О, в мене ще є заморожений, заморожена зелена цибуля. Так, дивіться, вилкою вже пом'яла. Ну, якісь там крупні кусочки, якісь ні, ну, нічого страшного, це ж для себе. Хоча для себе, для... яка різниця? Сирочок дуже погано якось так, так, тунець. Бачите, він як шматочками йде. Ну, це б не бажано було б відкривати. Ну нічого, вже відкрила, нехай. Так, все. Зараз перемішаю зелену цибульку. Знаєте, що хочу сказати? Якщо взяти батон і підсмажити його так трішки-трішки, то це така смакота буде, ось така намазочка, класна, вкусна. Ну, Таня відрубала собі хліба, ну для себе ж нічого не жалко. Ні, я не люблю, коли товсто хліб. Це в мене щось так вийшло. Тут тонко, там товсто. Зараз хочу попробувати. М? З тунцом класно. Якщо з консервою робити, <laughs> зараз серветку візьму. Ну, я ж кажу, це Таня, це свиня, що ви хочете. Якщо з консервою робити, то буває таке, як кісточки попадаються, воно не дуже. А з тунцом це клас. Почала смажити печінку і різала вперше на оцій дошці. Класно, я вам повинна сказати. І вона якось так, ні, ну якщо так сили прикласти, то її можна посунути. А так класно тримається. Так, печіночка смажиться, та вона швидко. І макарошки відварю до печіночки, ото і все. Зараз лучок поріжу. І вона така якась, ну, класна. Так, я буду полукольцями різати. Класна досточка, мені сподобалося. Так, вирішила ось таку спецію гостру з чилі додати. Зразу лучок. І ще швиденько. Раз, два і готово.
Іду на побачення з чоловіком, домовилися зустрічатися біля ялинки. <laughs> А так, ми ж казали, що все, бачите, ялинка в нас. Місто не освітлюється. Ну, це магазини, зрозуміло. Ліхтарики не світяться. А ялинка у нас ось така. Жовто-блакитна. О, шарики якісь цвітні. Дітям радість. Ось так. Та-трам-па-пам. Ось така у нас ялинка. Від генератору працює. Це у нас власниця ресторану виявила таке бажання. Її підтримало ще п'ять або шість-сім підприємців. І ось така ялинка в місті. Так, все це добре, але ж знаєте, коли жінка приходить перша на побачення, це не дуже гарно. Ліхтарики не світяться, тільки від машин, від магазинів, від фар. Щось видно. Ну, нічого, ми в, тем... в темряві бачимо, хто є хто, так?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
О!
And for the first time in a long time, I'm alright.
<laughs> Дочекалася, вас темно, чоловік, вас не видно.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
<laughs>
Some things are not the same as they were a year ago.
Не видно, але я серцем відчуваю, що це ти.
But all will be okay.
Ну ось, прийшли додому, і у нас вдома вечір романтик. Ого. О, і ще і тут музична у нас штука. <laughs> Зараз їсти будемо. Ой. Їсти варимо. Добре, що печінку піджарила. Треба було залишатися вдома та їсти варити, поки світло було. А ні. Таня на ялинку захотіла. А, що я ще зробила? Якщо буде видно. О, де мій телефон. Зараз я фонарик буду вмикати.
О, фонарик. О, гляньте, як видно. Е, зелений горошок, цибулька і олійка. О, яка смакота!
I move on each and every
Зато на ялинку сходили, емоцію піймали. Ні, то Владик йшов зі своїх справ і каже, давай зустрінемось. Кажу, давай. Ми зустрілися, то разом домой прийшли. Зараз якусь кіношку включимо. Це на чотири години буде таке. Це зранку було з дев'ятої до одинадцятої і зараз з шостої і до десятої вечора. Ну, нічого ж ти зробиш. Коли б я ще свою кухню таку побачила, да? Ну, ось такий у нас вечір романтик при свічах. Ну, я не про вечір романтик, така вечеря у нас. Хочу показати, дивіться, які оці класні свічки. Мені дуже подобаються.
Нет, не нужно вызывать вечером. Я успею. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.